Була в Україні, сяяла на Євробаченні, перебігла до росіян і квохче на ювілеях птахофабрик. Ця співачка могла бути символом епохи, але зрадила і тепер розважає окупантів.
Россия, я люблю тебя.
Скільки коштує кинути батьківщину? Чи стали перебіжниці заробляти більше Україні терористці? Різдвяно-новорічна пора, час корпоративів і легких великих грошей. Які святкування в Україні, запитаєте ви, і будете праві. Але московити не відмовляються пожирувати навіть на тлі війни проти нас. І хто ж їх розважає? Правильно, зрадниці-естрадниці, які кинули своїх і перебігли на бік ворога. Одну витягнув український продюсер Фальоса з багнюки, але вона надала перевагу російському Кіркорову. Іншу взяв під крило продюсер Ліхута і разом з нею втік на Московію заробляти криваві гроші і далі. Мова про Кароліну Куєк або Ані Лорак, якщо прочитати ім'я навпаки, і Таїсію Повалій. Ця серія про зрадниць-естрадниць з українським корінням, але продажними душонками. Підпишіться просто зараз. Це «Невідворотне покарання». Я Сергій Чернишов. Поїхали!
Там, де в попелі ждуть тебе москалі, під безоднею небес. Самотні москалі.
Якби це справді заспівала Ані Лорак, то в цей огляд вона б навряд потрапила забагато честі. Але етнічна українка настільки любить шелест російських грошей, що так і не наважилася засудити агресію окупантів. Тому робити це довелося її голосом, але штучному інтелекту. До речі, а який там інтелект у Кароліни?
Привет, мои любимые, привет, мои дорогие.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Кароліна Куєк з Буковини припиняє концертну діяльність в Україні. Щоправда, активно гастролює Росією, куди, зрештою, і валить жити. І це після Революції Гідності, анексії Криму, початку війни на Донбасі. Навіщо засуджувати хазяїна, який тобі платить? Хоча роботи за бабки за принципом пилососа для Ані Лорак не була проблемою і раніше. Колишня фіналістка Євробачення від України, заслужена артистка, свого часу підтримувала і Леоніда Кучму, і Юлію Тимошенко, а згодом співала за легітимного. А як настав час підтримати батьківщину, не партію, а країну, де народилась, то одразу заявила, що культура поза політикою.
Мне не хочется быть использована никем и ничем.
Далі співачкою скористаються ще й не раз, хоч і за гроші, але про це згодом. А тоді вона ліпила відмазки, що її замовили через заздрість, кому вона потрібна. Внесли в якісь списки і взагалі цькували. Можливо, треба бути трохи перебірливішою у виборі політичних патронів. Зрештою, замість колишньої любові вона отримала куйок за бойок і лорак путінська ку.
Проститутка продажная, кацапская! Продажная проститутка!
А пташка завжди хотіла крилами на сцені літати, щоб було багато місця. І тому в один момент мені було дуже тісно в Україні. Я зрозуміла, тут я досягла всього, скаже зрадниця і брехуха сім років по тому. Кароліна, треба казати правду, бабки надо, а на Росії і ринок ширше, і ще й примусили визначитись, я з розумними чи з красивими.
И я стала заложницей.
У Москві співачка все ще прагнула всидіти на двох стільцях, пропетляти між крапельок. Але там її пригріли. Допоміг кум і вірний путініст Філіп Кіркоров. Щоправда, бурхливого кар'єрного злету спершу не сталося. Це в Україні Лорак була ого-го, заслужена артистка і зірка, а в Москві звичайна ліміта.
Если ты в России, значит, ты в России.
Якісь нагороди Лорак, звісно, отримувала, але гроші самі себе не зароблять. Тому довелося халтурити по-іншому, на корпоративах, але не надто, м'яко кажучи, фешенебельних, а простіше не гребувала нічим.
Для тебя, дни и ночи, для тебя все, что хочешь.
Чули це кудахкання? Це Кароліна освічувалася Новосибірській птахофабриці, а разом з тим курячим гомілкам, грудкам, тельбухам та гузнам. Ну така ж подія, тридцять років підприємству.
Хочется пожелать, конечно, нашей любимой птицефабрике долголетия, здоровья, успехов, чтобы еще на многие-многие лета праздновали и радовали нас своей продукцией.
Оце кар'єрний зліт від Євробачення до птахофабрики. А далі що? Пісні за картоплю? Це ж до Лукашенка треба їхати. Чи виступи на ювілеї Пермського свинокомплексу, чи новорічній вечірці Останкінського ковбасного заводу? Тож Лорак спробувала повернутися на український п'єдестал. Так і розривалася зрадниця-естрадниця між жагою до кремлівських бабок і бажанням почуватися великою зіркою. І що ж перемогло? Спробуєте відповісти самі чи дати підказку?
Здесь я э, получила поддержку, любовь. Тот же Филипп Киркоров, который мне протянул руку.
Коли країна-терористка готувала повномасштабне вторгнення, запроданка Лорак брала участь у московських шоу і безсоромно планувала великий тур Україною.
Які ж люди бувають жадібні і самовпевнені. Ну а коли російські окупанти розпочали повномасштабне вторгнення, застосувала перевірену практику. Звично мовчала. Лише у березні дві тисячі двадцять другого року написала слізний пост в інстаграмі. Сміливо? Насправді ні. Звернулася до братів і сестер і повідомила, що в Україні це ж треба, гинуть мирні люди й діти. Ага, просто так гинуть, а не їх цинічно вбивають рашисти. Лорак закликала зупинити цю нікому не потрібну війну. Знову цитата. Усе російською мовою і без уточнень, хто саме розпочав бійню і хто саме має її зупинити. Прізвища Путіна ви там не побачите.
Боже, яке кончене!
Зрештою, цього українцям і так вистачить. Певне, подумала всіх любляча зірка-запроданка і запланувала тур Європою. При цьому в афішах гордовито називала себе найтитулованішою українською співачкою. Але колишні співгромадяни пам'ятали, як мусили втікати від російських бомб і снарядів в Чехію та Німеччину. Тому вийшли на протести. Концерти най-най-най огиднішої перебіжниці накрилися мідним тазом. Грести бабки будь-що і будь-де, вирішила Лорак і звернулася до звичної аудиторії ватників. Обіцяла виступати у Воронежі, Ростові, Краснодарі, а потім і в Москві. Проте зрадливій зірці дали ляпаса вже й рашисти, звинуватили в допомозі українцям і скасували гастролі.
Ани Лорак, которая собралась выступать.
Меладзе.
Они думают, что можно проскочить.
Вкотре легко переконатися, зрадниками та зірками шоу-бізнесу без твердої позиції накидаються скрізь. Використовують як гумовий виріб, а потім викидають на смітник. Але вибір зроблено. Лорак опинилася саме в тому місці, куди так прагнула потрапити.
Нету претензий у контролирующих органов. И у меня к ней вопросов больше нет.
Совість, схоже, не мучить. Лорак таки вийшла на сцену в Москві, переступивши через калюжі крові українців. Зараз життя активної членкині російського бомонду знов бурхливе. Викладає фоточки з ватним Кіркоровим та Лазарєвим, бігає по новорічних московицьких концертах. Оці голубі огоньки з тупими жартами про Україну і цинічним вихвалянням російських воєнних злочинців. Але тут вона далеко не перша. Є в кого повчитись. Піонером був Потап зі знятими штанами.
Официально от всех украинских артистов. Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
До речі, Потап. Після початку повномасштабного вторгнення він впевнено втік до Іспанії. Повернувся до України аж на початку вересня дві тисячі двадцять другого року. Однак за кордон продовжує і надалі виїжджати. Ще й на відпочинку в Дубаї засвітився у компанії росіян.
Ну і давайте вже доб'ю Кароліну, щоб вже точно ні в кого не залишилось сумнівів, що Куєк зрадниця, ось ще один доказ. Лорак чи то через природну тупість, чи просто не відстрілила, але зізналася, що передає гроші російському фонду, який, та-дам, причетний до депортації українських дітей-сиріт. При цьому війну протухла естрадниця назвала, процитую, цією ситуацією. І ані пари з вуст, що причина появи такої кількості сиріт саме Росія.
Есть фонд счастливое детство точка ру, там как раз вот дети, которые пострадали, ну, от всей этой ситуации.
Напевне, Ані Лорак цього не чекала, але за мовчання отримала поки економічне покарання. Співачка разом з іншими артистами-путіністами під санкціями Ради національної безпеки та оборони України. На санкційній дошці ганьби поряд з Лорак Регіна Тодоренко, Анна Сєдокова, Сніжана Єгорова, Оксана Марченко, Таїсія Повалій, які продовжують працювати ротом на кремлівській помийці. Їх активи заблоковані, дозволи і ліцензії анульовані. Вони не можуть виводити капітал з України, купувати земельні ділянки та брати участь у торгових операціях. Докладніше про фінансові справи промосковських зірок розповість Яна Вовк.
Мої вітання. Отже, про статки Кароліни Куєк. Її фінанси не співають романси, але за деякими даними наближаються до цього. Звісно, в Україні вона звикла до шикарного життя. Мазераті, елітна квартирка на Голосіївському проспекті. Якщо машина коштувала понад сто вісімдесят тисяч доларів, то житло потягнуло на півтора мільйона. чотириста квадратів, чотири спальні, під'їзди в мармурі та власне спа. Ну, ви уявляєте. Втім, це були часи, коли Лорак заробляла і в Україні, і на Московії, і грошей не рахувала. Взялася за калькулятор після розлучення, коли колишній чоловік Мурат Налчаджиоглу заявив: «Поділімо усе спільне нажите». А це і нерухомість, і нічні клуби, і навіть ресторани. В підсумку колишнє подружжя якось домовилося без суду. Кароліна Куєк голою і босою зі шлюбу не вийшла. Зараз, за даними Єдиного реєстру нерухомості, у Києві на особу з таким ім'ям, прізвищем та по батькові оформлено загалом дев'ять квартир та будинків. От тільки ні покористуватися, ні продати ці статки не вийде.
Это несправедливо.
Цікава історія з компанією Ані Лорак Продакшн. В Україні вона організовувала концерти, випускала пісні та відеокліпи. У дві тисячі п'ятнадцятому фірма разом з Лорак переїхала на Росію. Рублі потекли рікою. Менше ніж за п'ятдесят тисяч доларів, і це інформація з відкритих джерел, співачка не виступала. Проте у дві тисячі двадцять першому у продакшена почалися проблеми з податковою.
І росіяни прикрили годівницю, яка приносила зрадниці у перерахунку на нормальну валюту щонайменше п'ятсот тисяч доларів на рік.
Єдина можливість її заробітку наразі – це Барнаул, Воронеж, Сизрань, Пенза, оці невеличкі провінційні е, обласні міста на Росії. А скільки там можна заробити?
На Росії Лорак таки виступає, а в перервах відпочиває. З комфортом. Вже після повномасштабного вторгнення злітала в Іспанію з донькою та в Об'єднані Арабські Емірати зі своїм коханцем і за сумісництвом духовним наставником на ім'я Ісаак. Одруженим, до речі. Новими стосунками Лорак хизується в інстаграмі. Так само відверто співачка демонструє будинок у два поверхи у Підмосков'ї. Подивишся на такий і розумієш, не все з Лорак витрусила московицька податкова, адже оцінюють таку нерухомість у понад півмільйона доларів. Та що за цим розкішним фасадом? За чутками, естрадниця у боргах, перепозичає гроші і шукає багатих покровителів. Інша запроданка, Тая Повалій, на покровителів розраховувати не може. Самі розумієте, чому. Тож співачка підбирає крихти колишньої слави на фестивалях.
Я очень люблю Уфу.
Після такого по-іншому й не скажеш. Маєток під Києвом передбачливе стерво, яке колись було золотим голосом, записало на маму. Подбала і про інше майно, оформила на родичів.
На Повалій наразі не зареєстровано жодного об'єкту нерухомості в Україні. Їх було багато, тому що станом на сьогоднішній день лише на матері зареєстровано одинадцять об'єктів та земельних ділянок. На синові Таїсії Повалій зареєстровано три об'єкти нерухомості та земельні ділянки.
Є ще вілла на узбережжі моря в Іспанії. Там зараз оселився син Повалій. Вочевидь, побоялася тягти вже здорового хлопчика на Москву, а раптом мобілізують. Щоправда, народний артист України Павло Зібров в одному з інтерв'ю закликав не вірити цинічним брехням Таї, яка буквально поневіряється по халупах і нікуди не виїжджає. Запевняє, у Європу Повалій літає, ще й за українським паспортом. Та й московські хороми у зрадниці є. Отакі справи зі статками продажних естрадниць. Що залишилося в Україні, навряд дістануть. А отримане за виступи на кривавій путінській естраді не задовольняє шалені апетити так званих зірок.
Просто тая, просто тая, я від природи такая. На жаль, не просто. А ще одна зрадниця-естрадниця, яка проміняла ім'я легенди на кремлівські гроші. Як ви вже зрозуміли, життя на Оркостані для Таїсії Повалій не мед. Це ж треба орендована квартира. Хоча колишній золотий голос України вже має російське громадянство. Тепер зможе і іпотеку взяти. Ще й військкомат не викличе. По-перше, через вік, по-друге, через стать.
Сколько дорог в скитаниях пройдено в чужой стороне.
Потягало життя путіністку Повалій добряче. Як співала колись сама зрадниця, якщо одолжила, одолжила, то тепер настало повертаю, повертаю. Життя на Московії наклало відбиток, причому ззовні теж. Обличчя перекосило. Та ще й так, що тепер у Повалій ліва щока більше за праву. І це назавжди. Любов до пластики за брудні гроші зіграло з нею злий жарт. Один необережний укол краси і біополімерний гель назавжди зрісся з м'язами. Як там кажуть, зайвохромосомні. Імпортозаміщення. Що ж, обрала альтернативні технології з-за поребрика, страждай. Це тобі, Тая, не портрет Доріана Грея. Потворитись доведеться самій. Як то кажуть, що в магазині, то й на вітрині.
Я смотрю на елку, например, понимаю, что вот она стоит уже столько лет, десятилетий даже, и вот на, и на нее ничего не влияет. Она просто вот смелая, <laughs> все выдерживает.
Якщо в хаті ялинка, то це до Різдва. А якщо в країні Повалій, то це до зради. Ну і трохи несмак. Співачка-перебіжниця активно підтримує війну в Україні та загарбницьку політику Росії.
Хочется сегодня сказать слова благодарности любимой стране, великой стране. Россия, я люблю тебя.
Якщо раніше давала пропагандистські концерти лише на болотах, то нещодавно приїхала на тимчасово окуповану територію України, до Луганська. Путінська підстилка прибула туди не просто заробляти бабло, а розважати і вихваляти окупантів. Виступила на відкритті меморіального комплексу «Гостра могила», де вшановують вбитих агресорів. Компанію на сцені їй склали путіністи Олександр Михайлов, той, що секс-кумір радянських тьотушек і каблук без тестикул з «Любов і голубі», а також Лариса Доліна, до речі, одеситка, та Сергій Шакуров. Дякую небесам, що тільки мої ровесники і старше ще знають, хто це.
Подмосковні вечора. Мені цікаво, коли саме Луганськ став Підмосков'ям. Бажання не відпускати Україну зі свого болота у Росії було завжди. І Повалій тут вірна помічниця. Звісно, не лише за ідею. На пропагандистських концертах вона виправдовує злочини окупантів, підтримує повномасштабне вторгнення та окупацію території незалежної країни. І це вже суворий злочин. Скажіть, а у цієї потвори досі є прихильники в Україні?
И как это не хватало, понимаете, людям не хватало вот именно, знаете, какого воспитания? Духовного.
Повалій розпочала цей шлях зради давно. У дві тисячі дванадцятому році вона стала нардепкою від партії регіонів. А вже у вересні дві тисячі чотирнадцятого, тобто після Криму і Донбасу, разом з групою депутатів відвідала Держдуму Росії. Головне слідче управління ем ве ес відкрило кримінальне провадження за статтею про посягання на територіальну цілісність України. І це не все. У зрадниць-естрадниць хочуть забрати звання народних артисток України. І тут ще цілий перелік із ними разом: Басков, Кіркоров, Крутий, Бортко і неприємний післясмак. Як ці блазні в принципі отримували звання? Ну а від мене ще одна мудрість. Краще покарання для артиста – це його забуття. Не слухайте шлак і не дивіться лайно. І Лорак з Повалій до вас точно більше не прийдуть. Кого ще з українських артистів-зрадників ви б покарали і як? Напишіть в коментарях. Я нагадую про підписку і до зустрічі у новій серії «Невідворотного покарання».